Вітаю, шановні, ви на 33-му каналі. З вами Геннадій Виноградов. Це програма «Право на правду» про ситуацію на фронті та справи військові. Будемо говорити прямо зараз із Олександром Коваленком. Моє вітання, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, ну я навіть не знаю, з чого почати. Ну, давайте почнемо ось з цієї історії. Я не знаю, ще F-16 не передали, а вони вже прирівнюються до ядерної зброї. Слухайте, мені ось цікаво, там от та історія, яку вони оголосили про якісь випробування своєї тактичної ядерної зброї, воно з цим пов'язано чи ні? Ось і взагалі, слухайте, я от не можу зрозуміти, ну їх все одно ж передадуть, так чи інакше. Просто я хочу зрозуміти, якою ж буде логічною, ну, відповіддю тоді.
Ну, знаєте, це те ж саме, коли росіяни погрожували, що коли Україна отримає, наприклад, М142 «Хаймерс», то там будуть якісь ядерні удари. А коли росіяни погрожували, що як на самому початку повномасштабного вторгнення, якщо країни НАТО почнуть допомагати Україні, то ті логістичні вузли, через які буде відбуватися транспортування техніки та боєприпасів, вони будуть також законною ціллю для якихось там ударів.
Угу.
А потім була тема з танками. Ми дуже добре пам'ятаємо цю хвилю про те, що якщо Україна отримає західні танки, а особливо боєприпаси зі збідненим ураном, то це фактично буде виклик на рівні ядерної війни.
Угу.
І що? І яка реакція? Отже, наступним був етап з ракетами великої дальності польоту.
Угу.
Тобто це були Storm Shadow та Scalp G. Була хвиля ось цих їх рефлексій. А потім була реакція на Атакамс. Якщо Україна отримає ракети Атакамс, ну це також буде виклик.
Угу.
Ми використаємо чергову таку свою ядерну палицю для того, щоб це зупинити. Результат ніяк.
Ага.
Отже, F-16 – це просто черговий привід для росіян поговорити. І не більш того.
Ну, це якось безглуздо. Ну, потім ж ми, такі, як ми, будемо їм дорікати. Ну, це, ну.
Ну, ганьбляться.
Ну, така. Ну, окей, Лондон, погрози Лондону. Я от тут також не можу зрозуміти. Все там офіційно буде, там ми оголошуємо вам, чи без оголошення одразу будуть бомбити Туманний Альбіон.
Ну, розумієте, зараз міжсезоння, весна переходить в літо, і от такі загострення, треба розуміти, що вони будуть себе проявляти все частіше.
Ага.
Особливо з урахуванням того, що деякі офіційні особи при владі в Російській Федерації мають серйозні проблеми, розлади психічні, тому ці загострення будуть проявлятися і ось в таких офіційних якихось заявах чи навколо офіційних, назвемо це так. Тому і Лондону будуть погрози, і США будуть погрози. Ну, Росія ніколи не піде на щось таке, на якусь відкриту конфронтацію з країнами Заходу.
Угу.
Вони завжди будуть використовувати саме гібридні формати, гібридні сценарії. Це вона може робити. Терористичні акти, диверсії, іншу гібридну діяльність, але не якийсь відкритий удар чи щось таке інше.
Угу. Ну, слухайте, впливати вони на щось можуть, я не знаю, просто британці витягнули Кемерона. Ну, я вам скажу, серед яструбів також загострення. <laughs> Воно однаково просто витягнули Кемерона. Ну, не просто ж так вони його витягнули. І от росіянці, я так розумію, вони відповідають на цю заяву чи на що? Просто, може, там щось таємно передають, і вони намагаються тиснути, щоб не передавали. Я хочу зрозуміти навколо от чого балачки. Чи це просто якесь дійсно весняне загострення, чи там щось відбувається?
Скажімо так, ми зараз бачимо хвилю ось таких прийняття рішень щодо використання західної зброї по території Російської Федерації.
Mm.
І саме на це намагається якось реагувати Росія, ну, на інформаційному полі, на дипломатичному полі.
Mm.
І усі ці заяви, вони між собою пов'язані саме з тим, що, наприклад, Велика Британія повністю погоджується з тим, що Україна має право наносити удари по військовим об'єктам на території Російської Федерації. Інші країни, деякі країни, з'являється інформація, що вони надали дозвіл використання їх зброї по території Російської Федерації. Отже, для росіян це, знову ж таки, це буде новий етап ганьби, тому що вони черговий раз будуть малювати якусь там червону лінію, потім цю червону лінію буде перерізана ножицями, і що вони будуть малювати чергову червону лінію.
Угу.
Тобто це те, що свого часу було з такою дипломатичною заявою, яка стала історичною мемом, а саме останнє китайське попередження, яких пролунало в бік Тайваню більш ніж 1600.
Ага. <laughs>
Більш ніж 1600 останніх китайських попереджень. І щодо Російської Федерації, то новий історичний контекст Російської Федерації – це також мем такого рівня, тільки він буде мати назву «Остання російська червона лінія».
Угу. Окей.
Окей, слухайте, замахи, тут низка замахів. Слухайте, от, ну, на Зеленського замах, ну тут я розумію, війна, все як у війні, тут і шпигуни, тут замахи, тут війська, тут все. А Саудівська Аравія, слухайте, хто там воду мутить? Я думав, там все більш-менш спокійно.
Ну, ні, в Саудівській Аравії також є свої внутрішні баталії. Все ж таки, це, ну, скажімо так, монархія, і там є свої заколоти, є така собі конкуренція досить жорстка, але окрім всього іншого, не забуваємо, що в Саудівській Аравії також присутні дві, ну, назвемо не стільки це фракції, а скільки два впливи. Це іранський є вплив, хоча він досить жорстко нейтралізується, але є проіранські сили, а також вплив єменських хуситів, також агентура яких досить жорстко нейтралізується, але все одно вони все ж таки присутні в Саудівській Аравії.
Угу. Угу.
А єменські хусити та Іран, як відомо, вони між собою союзники, і єменські хусити саме декілька років вже воюють з Саудівською Аравією, яка ніяк не може довершити свою так звану спеціальну військову операцію на території Ємену.
Угу. Угу.
Отже, не дивно, що могли бути дійсно організовані замахи в Саудівській Аравії.
Угу. Я думав, там більш стабільна ситуація. Ну, у саудитів так точно. А потім ще почув таку новину, що то хтось там то бази до Дамаску американці переносять чи щось так, ну, якусь таку історію. Ну, я так розумію, що це ризики, диверсифікація, тому так щось відбувається. Окей, слухайте, ну, слухайте, так чи інакше, оцей Близький Схід, кажуть, що він тільки тліє, що він не буває спокійним взагалі-то ніколи. Може, ось.
Ну так, там багато інтересів і там багато внутрішніх конфліктів, у тому то і справа. Там не може бути довготривалої стабільності, стабільної ситуації. Там або усі об'єднуються проти когось одного, або усі один з одним між собою ведуть війни. Тому Близький Схід — це правда.
Мгм.
Він ніколи не може бути в спокої. Навіть такі, на перший погляд, розвинені країни, які мають, ну, відносно спокійний ритм життя, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони приймають безпосередню участь в конфронтації в регіоні.
Мгм. Мгм.
Ну, та ж сама Саудівська Аравія, якщо комусь сказати серед наших середньостатистичних, наприклад, глядачів, якщо сказати, що Саудівська Аравія вже декілька років знаходиться в стані війни і достатньо активною, та невже не може бути, здавалося, все спокійно.
Мгм.
Ні, знову ж таки, Ємен.
Мгм.
Декілька років вже не може ніяк закінчитися саме ця війна з єменськими хуситами.
Мгм.
Пішли вони на мирні перемовини, якось намагалися владнати цю ситуацію. Але після того, як Іран спробував нанести удар по Ізраїлю, та єменські хусити до того ще намагалися наносити удар по Ізраїлю, Саудівська Аравія прийняла сторону саме Ізраїлю.
Мгм.
І це не сподобалось єменським хуситам. Отже, там можуть відновитися активні бойові дії. Тому ситуація на Ближньому Сході, вона достатньо нестабільна насправді.
Слухайте, а що, а з єменськими хуситами швидко також не вирішується, я так розумію, ну, якщо так вже воно довго тягнеться. Тобто немає такої ситуації, що зайшли, зробили, зачистили, оп, все, і зараза зникла.
Ні.
Ні.
Ну, ми ж бачимо, що навіть після того, як вони почали в Червоному морі атакувати кораблі,
Ага.
цивільні, комерційні кораблі, які проходили, і навіть флот, коаліційний флот, який вийшов для прикриття цих локацій, він не зміг якось зупинити терор з боку єменських хуситів.
Угу.
Отже, тільки сухопутна військова операція, а коаліція на це не готова.
Угу.
Тобто бурі в пустелі 3.0 не буде.
Коаліція.
У тому то і справа.
Угу.
Захід, назвемо це так, загальна коаліція, західна коаліція, вона не готова для такої операції в Ємені.
Ага, зрозумів. Окей, слухайте, замах на Зеленського. Я тут почув, що це хотіли такий подарунок зробити до інаугурації. Що вам відомо? Два полковники якісь, давно інспіровані. Окремо в мене питання, ну окей, слідкували, може, щоб мережу. Що думаєте ви з цього приводу? Ну це ж не останній, не перший, по-перше, замах. Тут вже їх багато було.
Ні, мені неодноразово вже чули про спроби замахів на Зеленського. Це добре, що контррозвідка працює настільки високоякісно.
Да?
І дійсно це виглядало як такий собі подарунок маньяку на інаугурацію.
Угу.
Подарунком маньяку на інаугурацію став сьогодні черговий масований ракетний удар, окрім всього іншого. Але от саме вбивство Зеленського, це могло, чи хоча б спроба з якимось проміжним результатом, це також було подарунком. Тобто маньяки роблять маньякам відповідні подарунки, які завжди замішані на крові.
Логічно.
Але їх у даному випадку, як і в минулих випадках, вони зазнали повного фіаско.
Угу. Слухайте, жахлива логіка. Ну, вона працює, але жахливі подарунки, жахлива історія. Так, окей, слухайте, Грузія, що, на вашу думку, Грузію чекає? Мені цікаво. Я не можу зрозуміти, вони туди чи сюди? Туди чи сюди?
Ну, тут от яка ситуація. Насправді то народ, він саме про євроінтеграційно налаштований.
Ага.
А от саме політичні сили, це ж така сама ситуація, проблематика. Така сама проблематика, як і в Польщі, наприклад, як в навіть Румунії, Молдові, Болгарії особливо.
Угу.
А саме, яка проблематика? До влади був такий момент, коли до влади прийшли популісти.
Угу.
Популісти, які мають переважну підтримку електорату маргінального типу, тобто за межами великих міст.
Угу.
І переважно популісти – це не стільки євроінтеграційні, скільки євроскептичні, які мають відповідні якісь, скажімо так, навіть деструктивні погляди, або проросійські, або якісь інші.
Євроскептичні.
Приклад це Польща, це право та справедливість.
Угу. Угу.
Саме ця політична сила, ПІС. Вони не проросійські, але вони популісти, вони займалися невдалою останні роки, вони займалися невдалими економічними програмами і зазнали економічного фіаско. Економіка Польщі почала страждати. І щоб знайти вихід із цієї ситуації і згодувати своєму електорату, переважно маргінального типу, не з великих міст, не з культурних центрів, не з Варшави в них електорат, не в Кракові, не в Любліні в них електорат.
Угу. Угу. Я розумію. Угу. Так.
В них саме електорат – це маргінальна сільська місцевість.
Угу.
І вони їм почали згодовувати, що у всіх проблемах ваших винна Україна. Так само відбувається, наприклад, і в Болгарії. В Болгарії є відповідні сили також не тільки популістського, але й тим більше проросійських ще поглядів.
Популізм. Угу.
Це Відродження, наприклад, партія, БПС, Левиця.
Угу.
А у Румунії така сама є асоціація за об'єднання румунів, АУР, яка постійно на популізмі виїжджає до парламенту та намагається, вона невелика, вона не більшість, але вона постійно розповсюджує наратив про захоплення території сусідів, в першу чергу України.
Угу.
Ну, про Молдову ми всі дуже добре знаємо.
Угу.
Зараз політична ситуація – це об'єднання проросійських сил шарістів, це Побєда, така собі партія «Перемога», вони її назвали, навіть назвали так, «Побєда Вікторія». Ну, тобто від великого розуму, мабуть. Отже, і там об'єднання партії «Шанс», бивші шарісти, там і Євгенія Гуцул, Башкан Гагаузів і так далі. В Грузії та ж сама ситуація, популісти прийшли до влади. Тому, коли
Угу.
Всі ми бачимо, що основна підтримка антиурядових дій це Тбілісі, це столиця. Фактично, це знову ж таки культурний центр.
Культурний центр, так.
І саме там сконцентрована інтелектуальна еліта Грузії, Сакартвело. А підтримка, в першу чергу, у тих сил, які зараз приймають закони, деструктивні закони, вона саме маргінального типу. І саме вони на цей електорат і впливають. На жаль, ситуація така.
Окей, слухайте, РФ запустила залізну дорогу. А я вас колись давно питав. Таке дивне запитання, я ще запитував, а що міст, що він неефективний, вони що не перевозять. Я пам'ятаю вашу відповідь, що ну, перевозять, ну так чи інакше, я також розумію, що на два потоки логістику розподіляти це одна справа, а на один потік це інша справа. І тут такі собі історії. Що ви думаєте з приводу цього мосту? А ще там дивна стаття з'явилася, там не зрозуміла, що росіянці самі кажуть, що, мов, дивіться, дивіться, ми той того не перевозимо ніякі військові об'єкти. А я думаю, для чого? Для чого ця статтечка от вийшла? А потім, слухайте, ну ж можна сказати, що дійсно, що це цивільний об'єкт. Як то так, то військовими ракетами по цивільному такому ось мосту. Що думаєте з приводу мосту? Якщо його не буде, вони відчують цю історію?
Вони відчують, тому що Керченський міст, він був, є і залишається логістичною артерією.
Угу.
Так, з 2022 року, коли було пошкоджено одну з залізничних гілок, а він став перевозити менше матеріально-технічного забезпечення, але продовжує його перевозити.
Угу.
Тут виникає питання, звідки оце все воно звозиться в Крим і чому воно саме зі станції Керч відправляється далі по Криму. Дійсно, побачили дуже цікавий такий собі матеріал якихось осінт розслідувачів, що нібито Керченський міст вже майже рік як не використовується для перевезення військових вантажів.
Угу.
Серйозно?
Памперси возять, ага.
Весь цей час, ну, багато моніторингових пабліків, які займаються саме моніторингом, вони тільки фіксують завезення до Криму саме по залізниці великої кількості техніки, скупчення техніки, а потім її відправлення на материковий південь України. І ці осінтери, вони не побачили цих процесів, які були зафіксовані, задокументовані, верифіковані.
Дивина.
А окрім всього іншого, якщо ми навіть не говоримо про техніку, перевезення боєприпасів також відбувається таким чином. Перевезення особового складу, це ті ж самі РЖД, російські железні дороги, компанія, яка використовує для цього цивільні пасажирські вагони.
Угу.
Далі паливно-мастильні матеріали. Тобто, якщо цистерна перевозить нафтопродукти, це що виходить? Виключно нафтопродукти для якогось молоковоза?
Ага. Напевно.
Вони везуть паливо? Ні, це паливно-мастильні матеріали, в тому числі і для забезпечення російських окупаційних військ. І все це йде через Керченський міст. Тому він як був, так і залишається логістичною артерією по постачанню відповідної озброєнь. А от чому з'явився такий наратив, чому його зараз намагаються якось інтегрувати в наш інформаційний простір, що Керченський міст, а там вже він не цікавий, там нічого не відбувається.
Ага. І брати нічого.
Ну, це дуже дивний наратив, з яким я взагалі не погоджуюся.
Ага. Мгм. Ну, слухайте, там, де дивно, там шукайте вигодонабувача якогось. Тут і вся, і всі диви, і вся дивина. Слухайте, о, цікава ситуація. Я бачив сьогодні відео. Я спочатку прочитав у вас, в Олександра Коваленка, в Telegram. До речі, закликаю телеглядачів, заходьте, дивіться, підписуйтесь, там збори відбуваються також. Прочитав історію про допис про чисельність армії РФ. А після цього я от перед ефіром дивлюся, а там відеоролик і якийсь Шторм Z. Їх багато, багато стоїть, і вони починають розповідати таку дивну історію про демобілізаційні процеси, що нічого в них немає, ніяких виплат немає, по одному приказу, по іншому приказу, там шпиталі якісь, і ми всі там 2 чи скільки років вже ми не знаємо, дайте нам, слухайте, там цікава історія, вони кажуть, дайте нам людей, які будуть вирішувати <laughs> наші справи. Надійних, вони просять надійних людей, щоб вирішували їхні справи. Слухайте, а що там за ситуація, так чи інакше також, я так розумію, у них з демобілізацією щось. Що і з чисельністю, я так розумію, вона зменшилася от за весь перший раз, за весь час.
Так, дійсно, зафіксувалось в минулому місяці зменшення їх окупаційного угруповання на 10 тисяч. Це зменшення стало причиною того, що вони почали формувати нову групу військ «Північ», туди пішов людський ресурс, і це позначилось на компенсації втрат в самій зоні бойових дій. А також передислокація деяких підрозділів для підсилення інших також на це повпливало. А про що це говорить? Це говорить про те, що людського ресурсу для одночасного формування нових підрозділів, наприклад, армійських корпусів, а також повної компенсації втрат в зоні бойових дій, ось все це одночасно, вони робити не можуть, тільки щось одне. Отже, в них також обмежений ресурс, і вони змушені будуть через деякий час, ну, це майже, я думаю, що це питання найближчих навіть не тижнів, мабуть, днів після інаугурації Путіна, Я думаю, що буде об'явлено про мобілізацію, бо без підсилення мобілізаційних дій, заходів, вони не зможуть вийти на той рівень, коли можуть активно, інтенсивно наступати, мати при цьому великі втрати, це зрозуміло, компенсувати ці втрати, а також, окрім всього іншого, формувати нові підрозділи.
Угу.
А тільки через мобілізацію вони зможуть якось це зробити. Отже, до кінця 2024 року загально була інформація, що російське командування планує мобілізувати до 500 тисяч особового складу. З середнім показником 30 тисяч на місяць мобілізації, як в них зараз, вони цього не зможуть досягти.
Угу.
Їм треба буде хоча б десь 3-4 місяці мобілізувати приблизно від 50 до 60 тисяч особового складу.
Угу.
І тільки це дозволить їм вийти на ці параметри.
Слухай, і що ви думаєте, вийдуть вони на ці параметри? Ну, його ж
Ну, якщо буде поставлена така їм задача, то так, дійсно, вони будуть мати таку можливість. В минулому, позаминулому році, в 22-му році, вони за 3 місяці мобілізували 300 тисяч. Тільки в них там тоді мобілізаційна система майже луснула від такого навантаження. Тобто вона не потягне такої мобілізації.
Угу.
Не думаю, що вони будуть намагатися це повторити, щоб мати такі ж самі проблеми, але саме об'єм 50-60 тисяч – це саме той об'єм, який вони можуть спокійно собі дозволити. Так, там буде перенавантаження і буде ще одна дуже важлива проблема, на яку треба звернути увагу, це мінімальна підготовка мобілізованих.
Угу. Ага.
Тобто не про які 3 місяці базової підготовки навіть і не йде якихось, не йде мови, а про 2 тижні десь.
Якість.
2 тижні підготовки і вже в зоні бойових дій.
Угу.
І інший момент – це відсутність штатної комплектації підрозділів. Їм буде не вистачати штатної комплектації підрозділів через такий наплив особового складу. Тобто це будуть переважно маршові батальйони, які будуть використовуватись банально по лінії фронту як м'ясо.
Угу.
Тому і треба буде підвищувати, звертати увагу на підвищення заходів протипіхотного типу.
Втрат. Ага.
Відповідні лінії оборони, рубежі, міні-поля протипіхотні, також розтяжки, фугаси, все таке інше, артилерія з бойовими частинами касетного типу, касетні боєприпаси і так далі, і таке інше. Тобто вони поступово переходять саме в цей формат, будуть переходити в формат домінування піхоти при дефіциті механізованої компоненти.
Ну окей. Ну, я так розумію, так чи інакше, яка є там підготовка? Якщо ти темп потрібно зберігати постійний темп, то а пропускна здатність в тебе обмежена, то про яку підготовку? Там всі одразу все для фронту. Пора, слухайте, 9 травня, з параду підуть. Одразу з параду підуть.
<laughs> А там на тому параді нема чого навіть буде виводити.
<laughs> О, ні. Окей. Так, слухайте, ну і загальна про ситуацію на фронті, що там зараз відбувається. Ну, от. Ну, ситуація гостра, загострена майже по всій ділянці. Так розумію, йде їхній наступ, пік буде у червні-липні їхньої всієї цієї історії. Ну, навіть раніше, ага.
Навіть раніше. Не те, щоб пік, а саме інтенсифікація, вона відбудеться десь в другій половині вже травня. Тобто найближчим часом це почне відбуватися.
Ага.
Спочатку з Часового Яру, де вони вже сконцентрували досить серйозний потенціал, а також це буде зона 0,5, це буде лінія 0532, вони також там активізуються.
Мгм.
Тобто це від Мар'їнки на Вугледар.
Мгм.
Вони будуть намагатися взяти під контроль цю трасу. Ну і, звісно ж, може бути активізація в секторі в Авдіївському секторі. Їх основна мета, все ж таки, мені здається, це рух на північ, тобто охоплення турецького плацдарму. Хоча це досить укріплений плацдарм, і навряд чи це для них буде легкою прогулянкою. Там для них будуть більш серйозні проблеми, аніж вони відчули, коли захопили Очеретине.
Мгм. Слухайте, Слов'янськ, Краматорськ, ця всі ці міста, вони.
До Слов'янська Краматорської агломерації ще дійти їм треба, а це на сьогодні основна перепона Часів Яр. Це перша основна перепона на шляху Слов'яно-Краматорської агломерації.
І на острови я побачив, що там зелені плямки збільшуються, з'являються нові. Слухайте, а в цьому от, компанії, я не знаю, ось весняно-літньою, як ви думаєте, в що це може перетворитися, оця островна от історія?
Я думаю, вона буде розширюватись, і росіяни на це вже реагують. Вони намагаються підсилити свої угруповання, яке знаходиться на півдні, ну, групи військ Дніпро, а також ті тактичні групи, які зараз діють по лівому берегу, підсилити підрозділами. Вони формують нові підрозділи і намагаються саме концентрувати їх так, щоб блокувати, протидіяти розширенню наших плацдармів.
Але їм це не вдається. І ми постійно фіксуємо розширення тих чи інших плацдармів. В першу чергу, знову ж таки, це основний інформаційний такий навіть плацдарм, не тільки територіальний, а ще й інформаційний, це Кринки. До них прикута основна увага, і зараз цей плацдарм, він вже розтягнувся на 5 кілометрів.
Кринки, так.
Кринки самі по собі вони розтягнуті, вони майже 12 кілометрів вздовж лівого берега, але зараз вже під контролем Сил оборони України там 5 кілометрів.
Угу. Цікаво, слухайте, а вони, не знаєте, на Кінбурнській косі, вони по всьому периметру знаходяться, аж туди, чи десь ближче до материкової зони?
Вони здійснюють патрулювання у будь-якому разі, щоб не було висадки, вони контролюють цю зону і, на жаль, непомітно якось висадити там десант без відповідної підтримки, достатньо серйозної підтримки, артилерійської, не тільки, майже неможливо.
Ага.
Це досить складна місія і вона досить ризикована.
Окей, зрозумів. Дякую, пане Олександре, що долучилися до нашого сьогоднішнього ефіру. До наступної зустрічі і бережіть себе.
Слава Україні!
Героям слава! Нашим глядачам я нагадую, заходьте на YouTube канал, жамкайте дзвіночка, підписуйтесь на оновлення. З вами був Геннадій Виноградов, програма «Право на правду». Тримаємо стрій.